Вітаю, малята! Погляньте, що це за речі, як це можна назвати одним словом? Так, це взуття. А навіщо потрібне взуття? А ви знаєте, коли яке взуття взувати? Коли необхідно взувати ось таке? Так, осінню. Все вірно. А ось таке, коли взувають? Так, таке взуття взувають влітку. А що ми взуваємо взимку? Взимку ми взуваємо тепле взуття. Ось таке, як на картинці. А скажіть, як носять взуття? Так? Ні, не так. Ось так. Все вірно. А хто носить взуття? Взуття носять люди. А ще погляньте, кому взувають. Так, взуття взувають тваринкам. А ось послухайте, яка пригода трапилась з чаплею, яка теж захотіла собі черевики. Чапля шила черевички і мерщій пішла до річки. Чапу лапу, чапу лапу, в мене гарні черевички. Поки хвастала, ходила, черевичок загубила. І стоїть вона в лозі на одній своїй нозі. Другу вгору підіймає, черевичка немає. А зараз послухайте запитання. Куди пішла чапля у нових черевичках? Чапля пішла до річки. Що трапилося, поки вона хвасталася? Черевичок загубила. Так чому вона стоїть на одній нозі? Тому що черевичка на другій немає. Ось так. Давайте спробуємо ще раз прочитати вірш. Чапля шила черевички і мерщій пішла до річки.
Чапу лапу, чапу лапу, чапу лапу. В мене гарні черевички. Поки хвастала, ходила, черевичок загубила. І стоїть вона в лозі на одній своїй нозі, другу вгору підіймає, черевичка немає. А зараз пограємо в гру «Що це?». Я покажу вам колір та пору року, коли взувають це взуття, а ви повинні відгадати, що це. Вони синього кольору і носять їх влітку. Так, це крокси. А давайте спробуємо ще раз. Вони жовтого кольору і носять їх восени. Що це? Так, це ось ці гумові чоботи. Вони рожевого кольору і носять їх влітку. Що це? Так, це ось ці рожеві сандалі. Далі граємо. Вони блакитного кольору і носять їх взимку. Що це? Так, це ось ці теплі черевички. Давайте пограємо ще раз. Вони синього кольору і носять їх восени. Що це? Так, це кросівки. Ви сьогодні молодці, добре попрацювали. До нової зустрічі!